Напередодні свята весни Івано-Франківськ перетворюється в справжній сад. Квітів тут на кожному кроці. У квітковій лавці Ольги квітів чимало на будь-який колір та смак. Покупців перед 8 березня теж не бракує. Здебільшого всі цікавляться тюльпанами, цінова політика яких коливається від 18 до 20 гривень за штуку.
Є трояндочки гарні, альстромерія, іриси, вазони, орхідеї. Зараз користуються найбільшим попитом голландські тюльпани.
Юрій обирає приємний подарунок для найдорожчої жінки – мами. Тюльпанів купувати не буде. Каже, швидко зів'януть, хоче підібрати якийсь вазон, аби пам'ятка залишилась надовго.
Я прийшов сюди вибрати для своєї коханої мами квіти або вазони, не знаю, там в неї є свій специфічний смак, і тому я прийшов вибрати для неї. От, один, будь ласка, купив, хочу ще купити, тому що мама – це є святе.
А от у Олександра цілий оберемок квітів для коханої дружини і двох доньок. Смаки у дівчат різні, але кожній зумів підібрати букет по смаку. Грошей чоловік не шкодував, каже, жінок потрібно цінувати, любити і всяко їм догоджати.
Для жінок не буває нічого дорогого, вони у нас найдорожчі.
У свято весни кожна із жінок мріє про турботу, любов та увагу. Маємо сподівання, що кожна із наших телеглядачок на 8 березня отримає ось такий от прекрасний букет тюльпанів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.